І далі ми спілкуємося з гостею. Отож, з нами відеозв'язком Ірина Констанкевич, народна депутатка України, перша заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Ірино, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, вітаю вас, товариство, вітаю.
Пані Ірино, і от, власне, вже з 5 червня стартувала саме основна сесія мультитесту, і загалом от його здаватимуть у 47 містах, 30 також інших країн світу, крім того, що і в Україні. І саме розуміємо, пані Ірино, що основний принцип, звісно, в умовах повномасштабної війни – це безпековий принцип. Як ви вважаєте, от саме безпековий принцип, наскільки він витриманий цього року? От чи, до прикладу, якийсь досвід з минулого року все ж таки переносили на цей рік, аби удосконалити те тестування для дітей?
Насправді я хочу сказати, що цей безпековий принцип, він був лейтмотивом усієї роботи впродовж року війни, і я це можу вам підтвердити як депутат-мажоритарник, яка представляє Волинь, тому що у мене по досі є громади, де, наприклад, жодна школа не працює в офлайн режимі, усі працюють в онлайн режимі тільки через те, що немає укриття. Тому тут є дві проблеми. По-перше, відсутність укриттів, а друга проблема – це те, що знання наших дітей серйозно погіршилися, показники якості вони опускаються, як показують соціологи, через те, що діти змушені були навчатися комбіновано, чергуючи онлайн або офлайн, або в різні зміни. Тому, ну, з одного боку, ми розуміємо, що це об'єктивні причини. Україна у війні, і ми повинні розуміти, що десь ми враховуємо ці такі обставини, але разом з тим дуже б хотілося, щоб наші діти, вони все-таки мали в поєднанні і безпеку, і друге, якісну освіту. Тому практично усі голови громад, вони шукають паритету, балансу у цих питаннях і забезпечують укриття для того, щоб діти могли навчатися там. Ну, на цю тему можна дуже багато говорити, тому що найскладніше це, звичайно, дітям молодших класів, бо вони там тривалий час перебувають і вони не навчаються як належить. Натомість старшокласники, ті, котрі готуються вже до вступу, вони навчилися або вміють самостійно працювати. І значною мірою це поєднання, я б сказала так, освіти в умовах закладів освіти плюс самостійна робота. Ну ось батьки, школа, самі школярі шукають оптимальних варіантів, як вчитися, як здобувати освіту. І все заради одного, не лише самоосвіти, не лише власної освіти, а заради того, щоб Україна перемогла у цій війні.
Пані Ірино, ну і власне місця проведення тестування, пункти, вони засекречені. Кожен з, до прикладу, випускників, він на електронну пошту отримує лист, де пишуть, коли і на яку годину треба прийти того чи іншого дня, аби здати це тестування. І фактично Центр оцінювання якості освіти, він наголошував на тому, що ця інформація конфіденційна, вона тільки стосується конкретного випускника, можливо, його, до прикладу, батьків, що її не можна розголошувати. Як ви вважаєте, наскільки це от може все ж таки зберегти інформацію, аби не дати їй витекти, от ця конфіденційність?
Я вважаю, що в умовах війни і знаючи підступного ворога, і знаючи те, що з-поміж суспільства є ті люди, які зацікавлені в дезорганізації суспільства, в таких деструктивних рухах, правильною була обрана тактика, щоб тримати це питання в такій суворій засекреченості, щоб не було провокацій, щоб не було якихось там, знаєте, таких ситуацій, які б могли б зірвати сам процес. Тому що тут безпековий принцип, про який ви запитали, це перше, а друге – це і питання об'єктивності оцінювання знань. Кожен із учнів зацікавлений в тому, щоб його знання були оцінені об'єктивно і щоб він отримав ті бали, на які він заслуговує як підсумок свого навчання. Знаю, що тривалий час обговорювалися от ці нові правила, обговорювалася система оцінювання. І я маю тільки поверхневу таку інформацію, оскільки, знову ж таки, я підтримую принцип такої конфіденційності, і тому я до цих процесів теж не мала доступу.
Пані Ірино, і ми вже, власне, говорили про те, що цього року за кордоном створено значно більше пунктів тестування, ніж було, до прикладу, минулого року, 22-го, так? Наскільки вдалося все ж таки створити хороші умови для дітей, які перебувають за кордоном, аби вони мали можливість прийти і також здати мультитест?
Дуже правильне питання, тому що це питання, по-перше, констатації, що ми маємо зараз, по-друге, наскільки враховані помилки і проблеми, ні моменти такі попереднього року. І третє, у вашому питанні ще один важливий елемент криється, що буде наступного року. Так? Тому я можу вам сказати, що, безперечно, Міністерство освіти і науки зробили велику роботу для того, щоб збільшити кількість таких пунктів за кордоном, щоб українці отримали такий доступ. Але насправді ми розуміємо, що тут питання не стільки уже в складанні тесту, скільки питання стоїть ширше і глибше, як цим школярам, які перебувають зараз за кордоном, Німеччина, Естонія, Польща, багато країн. Як їм далі навчатися, як їм поєднувати дві програми, тому що зазвичай поєднують дві програми тієї країни, де перебуває школяр, і українську програму, і як збалансувати. І, до прикладу, я хочу сказати, що навіть на базі Міністерства освіти, на базі комітету, на базі провідних університетів відбуваються форуми, обговорення, круглі столи, як нам не втратити українських школярів, як їх мотивувати до того, щоб вони навчалися українською мовою, щоб вони здобували український документ про освіту. І питань тут дуже багато. Тому я вважаю, що уряд має, знаєте, бути більш ліберальним, більш відкритим і створити ще більші умови для навчання українських школярів, які перебувають за межами України, все ж таки української освіти. Для цього, можливо, потрібно щось спростити, щось послабити якісь такі суворі умови, враховуючи ситуацію. Ну, це моя думка. Можливо, зараховувати такі предмети, як математика, там, географія, ще інші, які дають, ну, десь або дублюють певні знання. Ну, принаймні, ми повинні думати на перспективу. Це те питання, про що я хочу наголосити. Як нам зберегти майбутнє покоління? От покоління не лише там тих, кому зараз 10, 12, 15 років, а ми ж розуміємо, що це питання демографії, і нам важливо, що все ж таки ми генерували свій інтелектуальний, трудовий і духовний потенціал.
Пані Ірино, і власне щодо вибору предметів, понад 109 тисяч абітурієнтів обрали історію України третім предметом на національному мультипредметному тесті. Іноземну мову складатимуть 68 тисяч випускників, біологію понад 27 тисяч, фізику 4 тисячі, а хімію приблизно 2,7 тисяч. Все ж таки найбільше українські випускники, українські абітурієнти, майбутні вступники обрали третім предметом історію України. І от, власне, такий вибір, на вашу думку, пані Ірино, це війна чи це от фактично ринок праці і його запити?
Ну, я думаю, що тут кілька факторів. І війна, правильно, це те, що патріотична мотивація. Друге, це те, що багато дітей, вони були десь уже зорієнтовані на гуманітарні спеціальності і на гуманітаристику, тому історія. Третє, можливо, якщо порівнювати, скажімо, з іншими предметами, ну все ж таки історію ми краще знаємо, ніж якщо ми порівняємо з іншими предметами. Можливо, хтось так собі дещо спростив задачу, але уже на наступний рік буде на один предмет більше, і усі наші випускники змушені будуть складати іноземну мову, і я вважаю, що це є правильним, оскільки ми задекларували свої євроінтеграційні прагнення, і нам потрібно знати англійську або якусь іншу іноземну європейську мову як мову міжнародного спілкування. Тому, дивіться, життя саме диктує нам, як потрібно змінюватися і як швидко потрібно це робити. І, до речі, зараз багато існує таких можливостей і відкритих ресурсів для опанування різних іноземних мов, для отримання різних знань з багатьох галузей освіти. Тому я би закликала і школярів, і закликала би тих, хто хоче, як доросла людина, отримати додаткову освіту, додаткові кваліфікації, проходити ті освітні курси, сертифікатні програми, здобувати освіту, яка потрібна для того, щоб влаштуватися на ринку праці. Те, що ви запитували, чи диктує ринок праці? Так, ринок праці диктує, є великий запит на багато професій, і, очевидно, всім треба буде, ті, хто не мають можливості працевлаштуватися за своєю основною роботою, десь шукати такі варіанти, шукати такі можливості, щоб адаптуватися на сучасному ринку праці.
Пані Ірино, і далі все ж таки поговоримо ще про безпековий принцип, щоправда, вже не у розрізі НМТ. По всій Україні триває перевірка укриттів цивільного захисту та бомбосховищ. Спеціальні комісії звертають увагу на стан сховищ та на відкриті, чи взагалі відкриті вони. Ревізію проходять далеко не всі, понад 70% закладів освіти мають власні укриття. Додатково обладнали впродовж навчального року 2823 укриття. І фактично, пані Ірино, тобто за понад 15 місяців повномасштабної війни 70% навчальних закладів мають укриття, тобто 30% фактично їх не мають. Чи це означає автоматично дистанційка, чи, до прикладу, якщо є укриття поруч, то можна от дітям туди бігати? І от, власне, як бути, аби не сталася та ситуація, коли діти біжать до бомбосховища, а воно закрите? І, пані Ірино, щодо, власне, вже комплексного питання щодо бомбосховищ, можливо, знаєте щодо законодавчих ініціатив саме для будівництва укриттів або нових навчальних закладів вже автоматично з укриттями?
Це вкрай важливе питання, тому що насправді за півтора року війни питання безпеки і укриттів, воно не вповні вирішене, і це пов'язано не лише з нашими бажаннями, але ще й з можливостями.
Адже не секрет, що є багато громад, які не мають можливості облаштувати ці укриття з огляду на те, що ну, от просто фізично немає там чи підвалів, чи немає ще, потрібно будувати нові. І більш заможні громади, знову ж таки, як депутат-мажоритарник, я вам можу сказати, що знайшли кошти, а це зазвичай великі кошти, це кілька мільйонів на те, щоб все ж таки переобладнати або те, що було, або будувати нове. Тобто весь час були в пошуку і зробили. Натомість є громади, і от ви сказали, що це 30%, це дуже багато, які не мають укриттів, взагалі жодного укриття. От я назвала приклад вам, що я була в такій громаді, де жодного укриття, і це значить про те, що кілька десятків тисяч школярів взагалі не вчилися офлайн, тобто вони не були в класі за увесь цей навчальний рік. Це колосальна проблема. Але для того, щоб там збудувати укриття, потрібно великі кошти. І ось тепер що робить держава? Тобто, знаючи цю ситуацію, промоніторивши, що робить держава. Насправді є рішення уряду про те, що потрібно розподілити кошти на укриття. І от уже ця освітня субвенція на укриття, вона надійшла в області. І практично усі, я думаю, що і в Хмельницькій, є в Волинській, є в Житомирській, це кілька тижнів тому з'явилася ця інформація. Але тих коштів, які надійшли, насправді, якщо подивитися на вимоги, які мають бути, і на ті кошти, то в кращому випадку вистачає на 2 укриття, а потрібно їх десятки. Тому знаю, що військові адміністрації зараз шукають виходи з цих ситуацій, переглядають механізми розподілу коштів, зокрема, щоб місцеві громади заходили через співфінансування, переглядають інші такі обов'язкові елементи, тому що 2 укриття на область, Вінницьку, Волинську, Хмельницьку, вони не рятують ситуації. Тому щодо законодавчого вирішення, воно не потрібне, усі можливості створені, це уряд має дати, ну, власне, перерозподілити кошти своєю постановою і збільшити їх обсяги, і, очевидно, переглянути ті вимоги, ті критерії, які виставляються. Ну, тому що укриття за 18 мільйонів – це абсурд, правда ж? Якщо на область потрібно їх кілька, ну то де такі кошти взяти в умовах війни?
Пані Ірино, ну і, власне, нещодавно вже пролунали останні дзвоники, так, і для випускників і вступників це фактично період основної або додаткової сесії мультипредметного тесту, а для інших школярів це все ж таки літо, період відпочинку, період таборування, період оздоровлення. І от, власне, як це вирішують, до прикладу, на рівні регіонів, на рівні громад. До прикладу, під час сесії Житомирської міської ради було виділено 3,5 мільйона, 3,5 мільйони гривень на оздоровлення та відпочинок дітей, батьки яких загинули на війні. Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій приймає документи для надання одноразової матеріальної допомоги на оздоровлення дітей учасників АТО ООС, постраждалих учасників Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні, мешканців Львівської міської тергромади. У Коломиї планують безкоштовно оздоровлювати дітей-захисників. На це виділили 2 мільйони гривень. У Вінниці затвердили порядок надання допомоги на оздоровлення дітей загиблих, померлих захисників та захисниць України. На кожну дитину, яка є в родині загиблої людини, буде по 5 тисяч гривень на оздоровлення. Ну і фактично, пані Ірино, це ініціативи місцеві. Так, в Хмельницькому теж, до речі, є такі ініціативи. Це місцеві і фактично вони фінансуються коштом місцевого бюджету. Чи маємо ми щось на державному рівні схоже? От фактично, якщо є така програма, то чи можуть і як можуть звернутися батьки, щоб оздоровити своїх дітей?
Ну, на жаль, крім місцевих ініціатив, крім громад і обласного рівня, які активно включаються, і плюс я би сказала, що ще є додатково ініціативи від людей, які, власне, мають благодійні фонди, мають можливості для оздоровлення, вони теж запрошують на оздоровлення дітей з родин загиблих або пропали, ті, хто безвісті пропали. На державному рівні вже другий рік поспіль ми не бачимо цієї роботи, і наш комітет, комітет з гуманітарної та інформаційної політики, це питання порушував ще торік. Ми зверталися до Міністерства соціальної політики, ми проводили круглі столи, ми, ну, власне, дискутували, але, власне, робота не була проведена торік. І, наскільки мені відомо, в цьому році теж цієї роботи немає. Загалом, я хочу сказати, що робота із дітьми в умовах війни, вона, на жаль, провалена. Тому що ми бачимо багато проблем, і ми, власне, на комітеті, який опікується дітьми, ми констатували критичну ситуацію із дітьми, по-перше, тими, які зараз за кордоном знаходяться, дітьми, які переміщені із окупованих або тимчасово окупованих територій. Ми констатували цілий такий перелік проблем, на які Міністерство соцполітики не реагує. На жаль, віз досі там, і питання оздоровлення дітей знаходиться в переліку цих складних, задавлених і нерозв'язуваних питань.
Пані Ірино, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.